Ольга Хлопічук до Вінницького центру реабілітації для осіб з інвалідністю "Поділля" приїхала з села Березівки Могилів-Подільського району. На безкоштовних флористичних курсах сьогодні, каже, вперше. Композицію у формі півмісяця формує із заздалегідь зірваних польових квітів.
Кульбабу використовувала, деревій використовувала. І ще, не знаєте, не дуже виходить.
Володимир Щербаков професію флориста мріяв опанувати ще раніше. Втім, каже, у його рідній Полтаві такої можливості не було. Почувши про безкоштовні курси у Вінниці, приїхав не вагаючись. 5 місяців, саме стільки триватиме навчання, чоловік проживатиме у центрі "Поділля". Композицію, яку сьогодні робить, каже, презентує комусь із дівчат.
Просто у меня любовь.
У мене любов до квітів з самого дитинства. Батьки привчили любити квіти, поважати природу. Не дуже важко нам працювати, бо викладач нам усе розповідає, як правильно поєднувати квіти між собою. Я раніше навчався онлайн, але це не навчання. Краще ось так, вживу. Того і приїхав сюди.
У Павла Благодіра вроджена вада слуху. На курсах із ним перекладач центру Олена Деркач. Вона жестовою мовою пояснює теорію та допомагає формувати композицію.
Якщо йде якесь пояснення на лекції, я приходжу, допомагаю викладачу перекладати всі лекції. А на практиці, якщо я йду в іншу групу, тут вони, група допомагає, викладач допомагає, він сидить, дуже уважненько дивиться і повторює.
Композиції формують у вологу губку, стебла квітів підрізають ножицями. Опановують професію флориста у центрі реабілітації 10 осіб із різними ментальними порушеннями, каже працівниця закладу Людмила Патраманська. По завершенні курсів усім видадуть сертифікати.
Наші випускники після завершення навчання отримують свідоцтво державного зразка, оскільки професії в центрі є ліцензовані і центр є атестований як навчальний заклад.
За 7 років із їхнього центру випустили більш як дві сотні помічників флористів, каже директор закладу Роман Штогрин. Додає, ця професія користується попитом. Щороку вони випускають по дві групи.
Людина з інвалідністю потрапляє в наш центр, ми проводимо з нею роботу, чи профорієнтаційну, чи навчання, і після того спільно з нею шукаємо роботодавця, допомагаємо писати резюме. Відсотків 15 людей змогли себе знайти в цій професії. На жаль, інші адаптовуються як можуть, тому що специфіка людей, які мають психічні, ментальні порушення, їм надзвичайно важко адаптовуватися в трудових колективів і суспільство. І кожне працевлаштування – це фактично як перемога на Олімпійських іграх.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.